Ми з вами жили, любили, розважались. Ми працювали і розвивались, По Україні мандрували І за кордон також літали. Ми мріяли, ми планували, В майбутнє вірили яскраве, Йшли крок за кроком до мети І здобутки множили свої. Дітей ростили і опікались ними, На пустощі їх нарікали, Хоч і не слухняні дітлахи, найбільший скарб для нас вони. Та раптом все змінилось враз. Страшна війна прийшла до нас. Вона розбила наші мрії, всі сподівання і надії. Хтось полишив свої домівки І вже не мріє про мандрівки. Додому тягнеться душа, а дому в декого, на жаль, вже нема. Хтось з рідними весь час сварився, тепер без них, на жаль, він залишився. І плаче от до того та душа, хай буде проклята ось ця війна. Хтось нарікав, що діти неслухняні, та деякі з них вже не мають мами. І, переживши стільки страху й болю, зробились мовчазні і кволі. Хтось хліб в смітник кидав, бо вже наївся, а хтось на хлібчик в окупації молився. Радів і крихті, і черствій скоринці, а хтось і те не їв, а віддавав дитинці. Ось так змінила цінності для нас війна. Змінила наші душі і наше сприйняття. Ми цінимо людей, тварин, чужі старання. Радіємо простим речам, щоб витримати страждання. Нам сили вистачить це лихо пережити, щоб вільно жили наші українські діти, щоб світле майбутнє на них чекало, щоб наша батьківщина, як земля, так ніжно процвітала.